Дитячі лосини George. Звичайні, легесенькі, на різний вік, на 5-6 років, дві в упаковочці. Дуже оригінальні літні лосинчики з мереживом, таким невеличким. Приємні до тіла на 5-6 років. Такі ж є лосинчики ще дві пари в упаковочці на 10-11 років, на 13-14, дві пари на вік 10-11, стрейчеві лосинчики, гарно дуже тягнуться, на резиночці 12-13 років, трикотажні лосинчики з кишеньками на 7-8, дві пари в упаковочках на 3-4, такі ж є ще на 8-9 років, синенькі з кишеньками на резиночці на 7-8. Є ще лосинчики чорні, дві пари в упаковочці, також з кишеньками на вішачку на 13-14 років. Та сіренькі, трикотажні з кишенькою на резиночці на 8-9 років, на 7-8, на 10-11 дві пари. Та лосинчики без кишеньок на резиночці трикотажні на 11-12 років.